Стояли, спілкувалися. Але вони раділи, раділи тому, що ми до них приїхали, що ми до них привезли. Все те, що ми привозимо, пауербанки, зарядні станції, я вже не кажу, чи там про плівку, лопати, воно одноразове. Воно іде на нуль і звідти вже немає змоги його забрати, воно там і залишається. Тому у них потреби постійні, постійні. І замість того, щоб коментувати, лайкати якісь незрозумілі відео трешові, які набирають по півтора мільйона, краще лайкати відео хлопців, волонтерів з запитами, з якимись зверненнями, щоб саме вони набирали. Якщо ви не маєте змоги донатити, то хоча б зробіть репост, зробіть лайк для того, щоб просунути відео хлопців, щоб вони розуміли, що відбувається, що тил їх підтримує. Ви знаєте, мені оці писаки, які пишуть постійно волонтерам, то йдіть до влади. А може, ви вже підете кудись до влади? Чи напишете їм?